Go. Студія.
А ця серія про гальмування. І я вважаю, що це одне з найважливіших відео для виживання мотоцикліста в місті. Окей, давайте розберемо основні помилки і стереотипи райдера, які вони роблять при гальмуванні. Зразу хочу сказати, я це все робив, я знаю, про що я кажу. Це пізне розпізнавання загрози, автогаз, нетримання пальців на гальмі, заслабке гальмування, зарізке гальмування, витискання зчеплення і гальмування тільки заднім гальмом, і затискання гальм плюс маневр. Запізне розпізнавання аварійної ситуації.
Danger.
Сама аварійна ситуація дуже швидка, від 1 там до 5-4 секунд. Вона жорстка і раптова. І якщо ви не знаєте, як це буде відбуватися, ви не шукаєте ознак початку аварії. І в мене є окрема серія раптова про це, подивіться ось тут. І новачок пізно розпізнає початок аварії, і в нього дуже мало часу на виправлення ситуації. І в комбінації з невмінням гальмувати і невмінням маневрувати він майже завжди програє. Що робити? Просто консервативний вибір швидкісного режиму, розуміння потенційно небезпечних участків, плюс концепт видимості і блокери. І головне, вам якнайшвидше потрібно прокачати вашу обізнаність. Сісти і продивитися велику кількість аварій, щоб ви почали розрізняти початок аварійної ситуації. І я тут окремо ще зроблю посилання в описі на відеофайл, де одним списком буде просто багато аварій, розбитих по типах. Тобто вам потрібно набити собі око і мати звичку постійно шукати початок потенційної аварії. Автогаз.
Autopilot activated.
Це теж суперстандартна тема починаючих. Коли починається ситуація, новачок починає одразу гальмувати, але він чомусь не закриває газ. Коротше, він гальмує, але мотик все одно якось їде. І це, по ідеї, вам повинні були навчити ще в автошколі, але не у всіх були гарні автошколи. І в стресі новачок може помилитися. Тут просто практика, і зазвичай після тисячі повторень ця проблема зникає.
Подозреваю, что словил автогаз. Не доехал чуть-чуть.
Наступна помилка – людина не тримає пальці на передньому гальмі, і коли починається екшен, людина витрачає десь 3 мілісекунди на те, щоб перенести пальці. Плюс, і якщо це аварійна ситуація в 2 секунди, це 15% від вашого усього часу на гальмування. І інший момент, коли людина переносить пальці, вона може перенести всі 5 пальців.
Danger.
Схватитися за гальма п'ятью пальцями, і саме тому вона дуже сильно і дуже різко хапне. <laughs> Хапане. Так, ладно. Плюс інший момент, при переносі пальців людина може перенести всі пальці, всі 4 чи 5 пальців, і дуже сильно і різко хапане за гальма, і це приведе до блокування переднього колеса. Що робити у місті? Просто завжди тримайте одне чи два пальці на передньому гальмі. Ну, з одним пальцем ви точно не заблокуєте переднє колесо, навіть якщо ви не Чак Норріс.
Shit.
Заслабке гальмування. Вважаю, що це одна із основних причин проблем з екстреним гальмуванням. Там, ти їздиш по місту і гальмуєш собі зазвичай завжди спокійно. І гальмуєш так завжди. І ти звикаєш, і це становиться твоєю звичкою. Ти гальмуєш завжди дуже слабо і обережно. І стандартна тема, що люди гальмують вначалі слабо, а потім, коли вже вони відчувають, що вони не встигають, вони починають гальмувати сильно по мірі наближення до перешкоди. Але вже буде пізно. І в комбінації з іншими помилками це буде просто програне гальмування.
Better call Saul.
Зарізке гальмування. Інша протилежна варіація, коли ти лякаєшся і розумієш серйозність проблеми одразу. І одразу дуже-дуже різко, інстинктивно дергаєш переднє гальмо. Наприклад, це може бути, коли людина не тримає пальці на гальмі, а потім хватає одразу всіма чотирма пальцями. Або просто дуже різко хватає.
Ось тут він дуже різко хватається за переднє гальма, так що навіть уходить в міні-стопі, а потім, оскільки кермо під кутом, він втрачає переднє колесо.
Тоді, що відбувається, ти одразу даєш 100% навантаження на переднє гальма, в тебе ще підвіска не встигла скластися, і пляма контакту гуми мінімальна, а ти вже дав 100% навантаження на переднє гальма. Що відбудеться? Мікроскопічна пляма контакту гуми не витримує і зривається. І якщо в тебе є АБС, спрацьовує АБС, починає клацати. І це означає, що мотик фіксує, що колесо заблоковане, і відпускає гальма, і потім знов хватає. І також це означає, що ви гальмуєте дуже неефективно. А якщо АБС немає, колесо блокується, сковзить, і в тебе є півсекунди, щоб зрозуміти це і розпустити гальма, і спіймати мотик. Що треба робити? Гальмувати треба прогресивно. Таймінг там 0,3-0,5 мілісекунди. Це, спрощено це так. Раз, два. І от на два ти повинен вже сильно гальмувати.
Братюня впав такий, йому боляче. Help me. І пацани такі: мотоцикл.
От лайно! Диви, мотоцикл пошкрябався.
Help me.
Щепа. У багатьох людей є рефлекс при гальмуванні автоматично витискати щепу. Вони його принесли ще з мотошколи. В мотошколі, коли вас перший раз саджають на мотик, вам кажуть: гальмуйте і одразу витискайте щепу. Ну, просто щоб ви не заглохли, не втратили баланс і інструктору не треба було вас піднімати. Але потім вам або не акцентують, що це не окей на швидкості, або пояснюють, але ви просто забули, бо у вас і так інфи багато, і вам не пояснюють, що зі швидкістю вижата щепа дуже погано впливає на загальне гальмування. Тому великий, величезний відсоток людей їздить і завжди гальмує одразу зі щепою. І це в них вже на рівні рефлексу. І якщо що, вони такі: тю, ну а що, я таке роблю вже десь останні 10 років. І в більшості відосів з програним гальмуванням фігурує саме момент з вижатою щепою. Людина натискає щепу одночасно з переднім гальмом, і це подовжує її гальмівний шлях в залежності від швидкості від 20% плюс. І чим більше швидкість, тим більше цей відсоток. Тобто, вижимаючи щепу, ви одразу вимикаєте мотор, який з одної сторони допомагає гальмувати, а з іншої сторони він продовжує потроху штовхати байк і допомагає не блокуванню колес. І ось вимиканням мотора ви заважаєте це. Плюс ви заважаєте підвісці відпрацювати. Тому з вижатою щепою набагато легше блокувати колеса. Я скажу вам контрприклад, щоб вам було легше зрозуміти. Наприклад, в станті, коли мені потрібно заблокувати заднє колесо, я гальмую одночасно з щепою. Тобто я нажимаю заднє гальма і вижимаю щепу. Або якщо мені потрібно піти в стопі, я теж гальмую і одночасно витискаю щепу. Тобто я даю переднє гальма, витискаю щепу. І тоді мені легше заблокувати заднє, і мені легше піти в стопі. Тобто, щоб цього не робити, не треба витискати щепу.
Abort. Warning.
Missiles launched.
Тільки заднє гальма. Це зазвичай хвороба крузерістів. Але іноді і водії стрітов таке роблять. При гальмуванні людина користується тільки заднім гальмом. І плюс ситуацію зазвичай погіршує те, що це зазвичай старий круїзер без АБС. Тоді райдер блокує колеса, Деякий час він їде в такому слайді з заблокованим колесом, його починає ставити боком, і коли його вже ставить сильно боком, він лякається, відпускає гальма, колесо різко знаходить зчеплення, підвіска розпрямляється і його катапультує в хайсайд. Отже, якщо ви не екстрено гальмуєте, окей, заднього вам вистачить, якщо у вас круїзер з довгою базою, а якщо ви гальмуєте екстрено, я б сильно радив вам користуватися заднім плюс переднім гальмом. Але це не означає не користуйтесь задніми гальмами. Задні гальма – це чудовий must-have інструмент для міжряддя, для маневрів на малій швидкості і для їзди по місту, для casual взагалі гальмування. А для екстреного гальмування вони, на мій погляд, не відіграють свою роль і тільки забирають увагу. Але це моя особиста думка.
If you'd like to smoke, you need to be another 20 feet from the door.
Roll me further, bitch.
Сильні гальма плюс маневр. Якщо згадати наше класичне зафейлене гальмування, райдер спочатку гальмує ліниво і слабо, потім розуміє, що він наближається до перешкоди, що щось не так, і він починає гальмувати сильніше. І коли він наближається вже близько, він інстинктивно крутить кермо, але гальма то в нього сильно затиснені, і якщо це переднє гальма, він уходить з передка, бо переднє колесо повернуте, а заднє штовхає вперед. А якщо в нього затиснути задній, то він спочатку уходить в слайд, а потім він або уходить в low side просто, це гарний сценарій. Або якщо він підсикає, він відпускає гальму, і мотик катапультує його в high side. Це такий поганий сценарій. І що робити? Вам, якщо ви розумієте, що ви наближаєтесь і ви не встигаєте, вам потрібно розпустити гальмо до десь 20%. Підвіска відпрацює, розвантажиться. І ось на цьому відскоку підвіски вам потрібно і об'їхати перешкоду. І гальма при цьому ви можете тримати на рівні десь, не знаю, 20%. І ось ці тонкі передні гальма, так щоб і гальмувати, і не зірвати переднє колесо, і об'їхати перешкоду, це і є trail braking. І це суперкорисний скіл, який вам реально може врятувати життя. І прям дуже бажано цьому навчитися.
Я жулик, аферист и езжу на Дукати, да. Вы посмотрели уже весь ролик? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, да, и пишите свои комментарии.
Це були основні причини, пов'язані саме з райдерами. А які ще можуть бути причини поганого гальмування, зв'язані з мотоциклом та налаштуванням саме гальм? Тут може бути таке. Занадто м'які гальма. Наприклад, є якась проблема з колодками, або масло потрапило на колодки, або проблема з гальмівним циліндром, або, наприклад, на шиномонтажі вам міняли переднє колесо, і шиномонтажник брудними руками взявся за диск. А причин може бути декілька. І ще може бути таке, що гальмівний важіль впирається в інші ваші пальці, і ви не можете надати жорсткого навантаження. І тоді просто треба цей важель відрегулювати або перенести якось, перенести далі. Або може бути таке, що гальмівний важель дуже тугий. І ось всі ці потенційні проблеми, тут новачку часто нічого не зрозуміло, бо в нього немає такого відчуття, що є нормальним. І тут, якщо ви купили мотоцикл, свій перший мотоцикл, дайте свій мотоцикл на оцінку вашому досвідченому другу, або інструктору, або механіку, щоб він просто спробував гальма і перевірив все, чи нормально воно працює. І при можливості я дуже рекомендую вам кататись на інших мотоциклах, щоб підвищити своє розуміння, що є нормальним.
Clearly, his taste in women is the same as his taste in lawyers, only the very best, with just the right amount of dirty.
Ще є така порада. Я ось коли почав кататися, я тримав руку ближче до центру керма, і мені чомусь це було простіше. А коли я вже зайнявся мотоспортом і стантом, і стопі, де критично дуже точне навантаження, я одразу почав тримати руку на іншому полюсі рукоятки, так, щоб моє навантаження на важіль гальма було максимально точним. Що ще може вплинути на гальмування? По-перше, це покриття, на якому ви гальмуєте. По-друге, чи сухе покриття, чи вологе. По-третє, температура. Давайте подробніше. Давайте візьмемо, наприклад, якісний сухий асфальт як 100 умовних одиниць зчеплення, як орієнтир. І ось мокра поверхня, вона зменшує зчеплення десь на 30-50 одиниць, тобто приблизно в половину. Якщо це ще холодна поверхня, то це ще мінус 30 одиниць зчеплення. Якщо асфальт нерівний або з хвилями, зчеплення при гальмуванні буде дуже низьким, тобто це може бути 20-50 одиниць від умовних 100. І скоріш за все ви зірвете переднє колесо, і тут вас АБС врятує. Тому гальмувати переднім потрібно дуже ніжно, а краще взагалі заднім. Якщо асфальт, наприклад, з піском або з землею, або вантажівка розсипала щебінь, це проблема, і це сильно гірше, ніж хвильовий асфальт. І тут краще взагалі не чіпати передні гальма, просто гальмувати тільки заднім. А розмітка, переходні смуги, бітумні плями або залізні люки – це все дуже слизько. Це десь мінус 40 одиниць від умовного асфальту. І я би ніколи не гальмував переднім на таких поверхнях. І як вже говорив, якщо поверхня мокра, ділить ваше зчеплення на 2. Якщо холодне, ще раз ділить на 2. І коли починається дощ, дуже слизько саме в перші 10 хвилин дощу, тому що краплі дощу і пилюка формують таку слизьку плівку бруду, вона дуже слизька і також дуже слизько, коли підсихає, коли є плями сухого асфальту і мокрого. Це прям навіть слизьче, ніж на початку.
А ось коли вже дощ йде так впевнено, поверхня більш-менш прогнозована і має набагато більше зчеплення, ніж на початку або в кінці, коли підсихає. І якщо це просто пляма мокрого бруду, це слизько взагалі як лід. І як лід також мокрі холодні рейки,
Переднее колесико перескочило, а заднее не перескочило.
залізні мокрі люки і мокра холодна розмітка. А на всіх проблемних поворотах вам взагалі не дуже бажано гальмувати. Якщо ви їдете в повороті і там є якась проблема, наприклад, пляма піска, то на ній в куті краще не гальмувати, краще вже випрямитись, бо в куті вам буде складно врятуватись від падіння. Тому, якщо ви бачите якусь проблемну поверхню в повороті, наприклад, розсипаний щебінь, точно не бажано на ній гальмувати. Просто спробуйте випрямити мотоцикл, зменшити кут і просто якось проїхати це. Пробувати гальмувати вже десь після цієї перешкоди. Якщо гальмувати вам прям необхідно, я би краще гальмував тільки заднім гальмом. Якщо поверхня по рельєфу нормальна, але просто мокра, ви насправді можете гальмувати на ній досить жорстко. Просто робити це потрібно дуже плавно, прогресивно навантажувати гальма, і багато в чому це залежить від вашої гуми, наскільки вона м'яка, який в неї тиск, бо це буде впливати на пляму контакта. І щоб вам гальмувати агресивніше, вам потрібна більша площадь контакту. І м'яка тепла гума або малий тиск равно більша площа контакту, більший гальмівний потенціал. Якщо у вас гума стара, тверда, холодна або просто перекачане колесо, це означає менша площа контакту гуми і набагато менший гальмівний потенціал. Легше зірвати колесо. Наприклад, я для дріфта використовую старі туристичні покришки і качаю туди ще 3-4 атмосфери.
Let me die in peace.
І тому, наприклад, мені зірвати колесо в дріфт сильно легко. Для гарного гальмування використовуйте гарну дорожню гуму. Звертайте увагу на залишок на протекторі, там є такі канавки. Як тільки канавки починають зникати, це означає, що вам потрібно міняти шину. Я, наприклад, цього не знав, коли був новачком. І ще одним індикатором ізносу є те, що на колесі з'являється така тоненька смужка. Мої рекомендації для моїх друзів, які садяться на мотоцикл. Всі новачки роблять помилки при гальмуванні. Тому, по-перше, купіть мотоцикл з АБС.
А мотик с АБС must have в городе.
АБС дозволить вам допустити деяку кількість помилок без серйозних наслідків. Друге. Попросіть досвідчену людину прокататись і прогальмувати на вашому мотоциклі, щоб він сказав, чи все в порядку. Третє. Вам потрібно вивчити коректну техніку гальмування. Майте звичку тримати пальці на гальмі в місці, і натискання на гальма повинно бути прогресивним. Поступово підсилюйте тиск, підтискайте підвіску і натискайте вже далі жорсткіше. І виділіть хоча б день в своєму мотожитті для тренування, для гальмування зі швидкості 60+. І обов'язково зафіксуйте ваші результати. А зараз я розповім, на які результати орієнтуватися. Тренування і тести. За скільки зупиняється мотік? За скільки зупиняється мотік? Більшість людей зупиняє потренувати те, Що їм якось неочевидна користь від цього, їм страшно, і вони не можуть придумати, де їм це зробити. А я вам скажу, знайдіть великий паркінг, приїжджайте туди о 7 ранку в суботу або неділю і спокійно тренуйтесь там протягом години, там нікого не буде взагалі. Або знайдіть якусь дорогу за містом без перехресть, також туди приїжджайте просто зранку, і там нікого не буде, ви спокійно потренуєтесь. Коротше кажучи, це можливо і досить легко. І зі швидкості 60 км на годину вам потрібно зупинятись 12 метрів.
Ну, где-то я бы сказал, очень даже нормально.
Зі швидкості 100 км на годину вам потрібно зупинятись в 33 метри. Зі швидкості 150 км на годину вам потрібно зупинятися 80 метрів. І це легко відміряти шагами. Три моїх звичайних кроки – це 2 метри. Тобто 12 метрів – це 18 кроків. Або якщо міряти в тачках, це 3 припаркованих седани. 33 метри – це 50 кроків, або 6 припаркованих седанів. 80 метрів – це десь 115 кроків. І візьміть відстань з запасом, щоб ви там на паркінгу не в'їхали в бордюр. І не робіть жорстко перші спроби, просто спокійно, поступово тренуйте гальмування, і ви помітите покращення вже на третій, четвертій спробі, порівняно з першою.
Вот сейчас хорошо.
Також я дуже рекомендую спробувати це колись зробити в дощ. Це дуже поліпшить ваше розуміння зчеплення, але робіть це максимально обережно. Бо, скоріш за все, ви зірвете переднє колесо. І ваша головна задача – закатати стабільно, щоб ви знали, що з такою швидкістю я залізно зупиняюсь за певну відстань. І це дасть вам розуміння, з якою швидкістю я повинен їхати, при якихось там умовах, щоб залізно зупинитися, якщо щось піде не так. І яка відстань для мене для цього мені потрібна. І пам'ятайте, що в критичних ситуаціях ви будете гальмувати гірше десь на 20%, бо будете затискатися. І само гальмування відбувається дуже швидко. І зазвичай ніхто з мотоциклістів не очікує, що зі 100 км на годину гальмування до нуля триває всього 2,5-2-3 секунди. Тренуватися дуже легко. Знайдіть велику парковку на молі, приїжджайте туди о 7 ранку в суботу або в неділю і спокійно тренуйтеся протягом години. Тонкий невидимий скіл гальмування – це те, що відрізняє елітного довбойоба від просто довбойоба. Тому що якщо ви просто довбойоб, у вас будуть ситуації обов'язково. Але завдяки гальмуванню ви зможете протриматись до цього часу, коли обростете скілами і станете справжнім елітним довбойобом. А якщо ви одразу не довбойоб, ситуація у вас буде сильно менше, але вони все одно будуть, тому вам теж потрібно тренуватися. Але це не так критично, як людям, що відчувають собі справжній зов справжнього довбойоба. І якщо ви довбойоб без самокритики, шансів у вас в цілому мало, але ви навряд чи дивитесь це відео.
Some people are immune to good advice.
І ще раз підсумую: гальмувати треба переднім, гальмувати треба прогресивно, гальмувати треба жорстко на грані зриву переднього колеса. Треба розуміти свій байк, свої гальма і поверхню, на якій ви гальмуєте. Треба навчитися трейлбрейкінгу, це гальмування плюс маневр. Треба розуміти, що за годину практики ви покращитесь, можливо, на 30-40% від свого звичайного рівня. А це може бути в фізичних пошкодженнях, там перелом тазу.
As delicious as it sounds.
На цій ноті всім дякую за увагу. І якщо ви вже блочили переднє колесо, тисніть лайк і напишіть мені в коментарях, чи було вам це відео корисно.
Auf Wiedersehen. Hasta luego. Get the hell out. Bye-bye.